Ці генератори, які ми вам передаємо, забезпечать вам, по-перше, підготовку до зими, і жителі будуть впевнені, що тепло і вода будуть у випадках аварійних відключень електроживлення або в якихось інших ситуацій. Разом з нашими колегами з Німеччини, які нам допомагають, черговий раз надали потужну електростанцію. Сьогодні великий дефіцит електроенергії в Україні, то такі потужні генератори нам дуже-дуже потрібні.
Дякуємо вас від імені підприємства, мешканців міста. Це надасть нам змогу надавати мешканцям досить якісну послугу, навіть в нештатних ситуаціях.